Як не втратити себе в стосунках?
Дуже гарне запитання, і тут питання не зовсім в стосунках. Людина, яка себе втрачає в стосунках, значить, вона себе ще не до кінця реалізувала. Значить, людина не до, не до кінця самодостатня, і вона шукає щастя в стосунках. Але коли людина сама себе ще не реалізувала, не реалізувала свій потенціал, свій талант, свої хобі, якусь свою аутентичність, в неї буде ілюзія, що партнер або партнерка зробить щасливим, щасливим або щасливою. Тут питання самоідентичності, якоїсь просто от самореалізації, якщо коротко. Якщо, да, якщо це питання стоїть, треба йти до психолога і відшукувати оцю свою унікальність, яка є в кожної людини.
Е, тобто, поки ти себе не реалізуєш, ти не можеш завести е, гармонійні стосунки?
Ну, ти знайдеш когось схожого, теж нереалізованого. Ну, або ви будете разом вчитися реалізовуватися, або будете шукати хибне щастя в іншій людині, яка не зможе тобі його дати.